Сьогодні працюю на лавандовому полечку. Так після дощиків вже треба все сапати. Але сьогодні лавандочку не сапаю, хай почекає, бо сьогодні в мене по плану прополоти, просапати льон. Так бачила, вже десь і квіточка заквітла, якщо зараз знайду, покажу вам. Ось так заросло після дощу, то треба все швидесенько прополоти, бо ось-ось і заквітне. Помічники мої йдуть, будуть допомагати мені.
Я працюю, помічничка в мене така є. Такий гарний сьогодні день сонячний. Покажу вам обов'язково результат своєї роботи. Дощі пройшли, роботи вистачає. Тому обов'язково покажу, який план свій сьогоднішній я виконала. Як казала бабуся, очі страхучі, а руки грибучі.
А помічники зі мною. Бачите, поки Оксана сапає, помічники гарно собі в лаванді лежать, милуються. А у мене так робота рухається. Вже частинка льону посапана.
Так все краще і краще стає, так гарно вітерець розхитує мій льон, а ще трішки та буде й половина, а там уже буде до вечора і завершена моя робота.
Перерва на чай, почаюю та й далі працювати, бо хочу, поки так сонечко сідає, все встигнути і ту половинку льону дополоти, досапати, де там як вийде. Тому обов'язково сьогодні дороблю свою роботу. Хочу вам показати, ось так уже скоро-скоро буде заквітати льон, такий весь у бутончиках. І покажу вам результат моєї роботи. Так гарно я попрацювала. Не просто з льоном, я вам скажу, це не картоплю сапати. Але так подивіться, який ж він гарний, вже такий великий, ось-ось заквітне, обов'язково вам покажу. Хочу показати, вже так сонечко гарно на лавандовому полі сідає. Бачите, як гарно. Лаванда така вся заколосилася. Яка у мене скоро тут буде неймовірна ароматна краса. Льон заквітне, лаванда. Я вам обов'язково все буду показувати. Сама так чекаю. Душе почаюю, у мене є, лишилась одна чашечка чаю. Та й буду йти до